Вони працюють на полях щодня годинами, по сантиметру вивчаючи територію, щоб нічого не пропустити. Пошуковці гуманітарного проєкту Збройних сил "На щиті" шукають тіла загиблих воїнів на полях битви. Зведена пошукова група працює під загальною координацією Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу та безпосереднім керівництвом офіцера пошукової роботи Це Ве Ес. Як працюють пошуковці на щиті? Ольга Читайло.
Щоб дістатися до місця, де працюватиме група, ми майже годину їдемо ґрунтовою дорогою. Восени двадцять другого на цих полях відбувався контрнаступ зе ес у. Про те, що тут були бої, нагадують прапори та пам'ятники на узбіччях. Тут уже знаходили тіла загиблих військових.
Ну, на Херсонщині я почав працювати з дві тисячі двадцять четвертого року, це десь з квітня місяця приблизно.
Зараз шукатимуть ще чотирьох українських воїнів, які, імовірно, загинули тієї осені.
Вони зникли безвісти під час бойових дій якраз в цій посадці.
Група готується до роботи, запускають дрон, щоб оглянути територію. Фахівцям допомагатимуть спеціально навчені собаки.
Це баба Люба або Спарки.
Хоча територія розмінована, є ділянки, на яких треба бути особливо уважними.
Ми зазвичай перепровіряємо, бо тут просаджена трішки лунка, і ми бачимо, ну, ми називаємо це переміс, да?
Але смертельні сюрпризи можуть бути всюди. Що там?
Все, уходимо. Уходимо звідси.
Що там було?
Протитанкова міна.
Собака Бєша ретельно оглядає ділянку, потім раптом зосереджується на одній точці.
Було що-то.
Кінологиня одразу робить висновок, що тіла тут немає, просто собака дуже добре відчуває, навіть якщо тіло тут лежало давно.
Тут могло бути кров, могло лежати тіло, а, або там щось є.
Могло стікати тіло.
Лариса Борисенко пояснює, коли собака знаходить загиблого, вона чітко про це повідомляє.
А чому думаєте, що зараз немає? А я бачу по її поведінці. Якщо б там було тіло, то зараз би її хвостом навіть тягнув.
Як вона себе поводить, коли вона знаходить тіло?
Вона або гребе, якщо там тіло підземне, або вона позначає, або тіло гребе, або лягає.
Далі Бєша знову знаходить слід. Із цього бліндажа її витягнути практично неможливо.
Супер! Бравуся, іди сюди.
Андрій Чернявський залазить усередину і за кілька хвилин повідомляє, швидше за все, і тут тіл нема. Вочевидь, це був бліндаж російських медиків.
Тут могли лежати тіла, запах міг підніматися і в дерево битися.
Угу. Да, в дерево ударился.
Де, де дерев'яна, дерев'яна криша.
Така ж реакція вже іншої собаки на цей танк. Тут, вочевидь, хтось загинув, але Андрій сумнівається, що можна когось знайти. Після такого вибуху не залишається нічого. Андрій до війни займався пошуками тіл загиблих під час Другої світової. Зараз шукає солдатів новітньої, він знає їх по іменах.
Ці люди для нас як рідні, і ми їх дуже хочемо знайти.
Каже, вважає своїм обов'язком знайти кожного. Якщо не вдається, група повертається.
Але якщо, наприклад, ми не знаходимо хлопців, ну, завжди така думка закрадається, що, а можливо, вони в полоні. Ми сподіваємося, що вони живі.
Є сім'ї, які не сприймають загибель. Їм легше сподіватися, що їхня людина десь жива.
А для багатьох сімей все ж таки е, саме механізм відгорювання дуже важливий. Дуже важливо відгорювати, мати змогу прийти на могилу, навіть якщо ми збираємо і повертаємо там декілька сантиметрів від людини.
Зазвичай пошуковці працюють восени і навесні, коли немає високої трави. Але є один весняний день, двадцять шосте березня, коли вони не виходять на роботу. У двадцять третьому того дня вони натрапили на розтяжку. Ларису ледь врятували, але вже за півроку вона повернулася у стрій.
Саме з проєктом "На щиті" я з палкою ходила, там я там двісті метрів, я, здається, змогла пройти на той момент в спорядженні. Але це була також реабілітація для мене, і фізична, і психологічна, бо дуже складно було ходити по траві. Взагалі дуже складно, дуже важко, дуже, ну, дуже страшно на сьогодні, бо я знаю, як це буває.
Якщо знаходять останки, передають на експертизу. Завдання нацгвардійця Максима – сповіщати родичів, чи є збіг.
І коли у нас є збіги по Д Н К, то ми зустрічаємо рідних військовослужбовців Національної гвардії і супроводжуємо і надаємо допомогу там в документах, в оформленні.
Під кінець дня сапери, які працюють разом з групою, підривають знайдену у полі вибухівку. У день, коли ми працювали з пошуковцями, знахідок не було. Наступного дня нам повідомили, що розкопали кілька кісточок. Їх передали на експертизу. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.